Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже цікавий момент. Признак того, що жінка є нещасливою і вона знаходиться в стресі. Не буду затягувати, тому погнали. Хочу почати з того, що жінка при невиконанні своєї біологічної установки буде нещасливою. І тут треба зрозуміти, що вона може бути реалізованою в кар'єрі, успішною, заробляти бабки, бути популярною в соціумі, та? Але при цьому глибоко нещасливою. Чому так відбувається? Є один признак, по якому можна зрозуміти, що жінка є нещасливою і їй погано. От зупиніть це відео, поставте його на паузу і напишіть внизу, що ви думаєте, що це може бути за признак. Мені реально цікаво, чи ви розумієте, про що я буду розказувати. Що ж, це відповідь, це є нонконформізм. Будь-які революційні, бунтарські настрої, доказування зворотнього буде свідчити про те, що жінка є нещасливою. Абсолютно. Це ключовий фактор, який я бачу у багатьох а, жінок, які хочуть доказувати щось зворотнє. А розкажу трошки предісторію. У мене є м, декілька е, знайомих дівчат, з якими я спілкуюся, і які були до відносин м, з сильними мужчинами, так, і зараз у відносинах з сильними мужчинами. Фішка в чому? Коли жінка була сама, вона постійно щось доказувала а, мені, ну, коли я з нею, наприклад, йшов на зустріч, та, а вона мені постійно доказувала, як їй важко, що всі погані. Ну, одним словом, постійно доказувала зворотні, хотіла доказати свою правоту. Як тільки жінка вступала у відносини з сильним мужчиною, вона відчувала, що вона як за кам'яною стіною, і вона переставала будь-що доказувати. І коли я потім в неї питаюсь, а чому ти перестала доказувати? А чому ти перестала там сперечатися чи ще щось? І вона така каже, знаєш, Діма, а мені тут нахрен все не потрібно. Тому що мені було так важко самій, і я була нещасливою, мені було важко, я не могла а, ну, перекласти оцей весь тягар на когось. І ми підходимо до наступного чиннику. А це те, як жінка комунікує з мужчиною і як взагалі відбувається а, обмін тестостероном у відносинах. Зараз я розкажу, чому, наприклад, коли біля жінки є слабкий мужчина, вона буде вивалювати яйця на стіл. І наоборот, якщо біля неї сильний мужчина, вона буде займатися тим, що їй подобається. Тому давайте зараз розбираємо. Тобто ми зрозуміли, що жінка почне доказувати свою правоту тільки у тих відносинах, коли біля неї слабкий мужчина. Давайте розберемо це з точки зору біології на прикладі тестостерону.
От, до прикладу, в нас є десять одиниць тестостерону у відносинах. Якщо біля жінки є сильний мужчина, всі десять одиниць тестостерону буде забрати він собі. І він не буде дозволяти жінці проявляти свої яйця. Якщо біля жінки буде слабкий мужчина, тобто цей тестостерон вона буде забирати до себе. Вона буде як головною в сім'ї, тим самим вона буде ставати агресивнішою, вона буде перебирати чоловічі риси, тому що тестостерон – це є гормон амбіцій, гормон такого неприйняття реальності. Тобто ти, ти не погоджуєшся на ті умови, в яких ти знаходишся. І якщо жінка забрала цей тестостерон, а тестостерон – це зазвичай відповідальність, тестостерон проявляється у в тому, щоб брати ризик на себе, брати відповідальність за себе, за інших людей і так далі. І якщо вона забирає цей тестостерон у відносинах, по факту мужчина виконує роль жінки, а жінка виконує роль мужчини, і в неї починається міняти рутина, вона починає ставати злішою, жорсткішою. Та? І це е, дуже поширений фактор. Я бачу це у багатьох відносинах, тому що нема рівного рівня тестостерону у відносинах. Не може жінка мати п'ять одиниць і е, там е, мужчина. Тому що є людина, яка керує відносинами, є людина, яка піддається тому, щоб нею керували. Це нормально. Тобто є головна людина, яка веде відносини, та є людина, яка піддається цьому. Тобто, коли мені кажуть, ну як це, ви ж можете бути рівними у відносинах. Тобто, не може бути рівним у відносинах. Тобто може бути е, мужчина, припустимо, та, він тебе може вислухати, він може тобі дати пораду, але останнє слово буде за ним. Так, або наоборот, та, ти питаєшся своєї дружини, чи ти, ти можеш зробити ту чи іншу діль, е, річ. Тобто а, тут залежить від того, який спосіб життя тобі підходить. Я не бачу нічого поганого в тому, якщо мужчина а, захоче вибрати роль того, тієї людини, якою керують. Просто жінка буде нещаслива, тобто а, вона не відчує жіночого щастя. От жіночого щастя не відчує. Та? Тобто, чи вона а, буде себе погано почувати, тут насправді залежить від того, чи вона відчувала вже себе щасливою. Тому що якщо жінка не має з чим порівняти, тобто вона не має а, можливості сказати, о, я знаю, що таке бути щасливою, і зараз я тут, мені так важко. Якщо вона ніколи не була, не відчувала себе як за кам'яною стіною, та, за мужчиною, їй так норм. Тут треба зрозуміти, не треба старатися переконати таких жінок, що їм треба там, ну, жити по-інакшому. Ні, тут такий момент, що коли жінка, наприклад, відчула хоч один раз, як це бути в комфорті, в плані, коли біля тебе сильний мужчина, ти ніколи вже більше не захочеш тягнути це вже самою. Ніколи. І це є базові речі. Якщо вам, до речі, цікаво, основні закони жіночого щастя, їх є чотири штуки, я можу це розібрати, головне, щоб вас це зацікавило. Що ж, друзі, давайте підведемо невеличкий підсумок. Що тут треба зрозуміти?
А те, якщо жінка має біля себе сильного мужчину, вона не буде зацікавлена комусь щось доказувати, вона буде займатися тим, що їй подобається. Адже який сенс доказувати комусь щось, якщо вона щаслива, якщо вона на біологічному рівні виконує свою роль і вона почуває відповідні умови для комфортного життя, вона відчуває відповідні гормони. А враховуючи те, що жінки в чотири рази емоційніші від нас, від мужчин, це буде їй просто як а, заспокоювати її, і вона буде розуміти, блін, я щаслива, все круто, мені не варто перейматися, я в безпеці, мужчина надав мені психоемоційну і фінансову безпеку, і все, я можу бути щаслива. І це не буде тою роботою, наприклад, коли ти працюєш, де, де ти пашеш як кінь, тобто жінка паше як кінь, вона незадоволена, вона не висипається. Тому що цим буде займатися мужчина. І якщо біля тебе сильний чувак, ти ніколи не будеш зацікавлена комусь щось доказувати, в тебе не буде цих революційних настроїв, бунтарства і так далі. Тому якщо ви бачите, що якась жінка вам щось доказує, старається розказати, яка вона сильна і незалежна, супер, круто. Вона просто не знає, що таке бути щасливою, і це дуже сумно, тому що а, я вважаю, щоб було більше сильних мужчин, ти повинен починати з себе. Тобто, в першу чергу, треба почати з себе, створити себе і тоді йти в відносини. Тому що ми народжені після совка, люди, які зазвичай або ще в совку народилися, або вже після нього, в дев'яностих, ми маємо дуже викривлене бачення відносин, ми маємо дуже викривлене бачення сім'ї, ким являється мужчина в сім'ї. І тут треба зрозуміти, якщо ти розумієш, що щось не так, тобі не вистачає мужності, ти не можеш бути сильним, тоді тобі треба себе створювати, тоді тобі треба брати відповідальність крок за кроком, не бігти створювати відносини, бігти створювати себе в першу чергу. І тоді більше жінок будуть щасливими, тоді більше жінок будуть а, радіти тому, що біля неї є сильний мужчина, що ти можеш дати а, свою увагу, що ти можеш забезпечити їй фінансову та психоемоційну безпеку. Це дуже ключові речі, і коли ти усвідомлюєш, що треба починати з себе, ти, ти розумієш, блін, що мені заважає, нічого мені не заважає, просто бери і працюй над собою, і все буде круто. Що ж, друзі, залишайте ваші думки на рахунок цього, якщо вам цікаві взагалі такі тематики, залишайте, будь ласка, фідбек, щоб я читав, щоб я бачив. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте свої коментарі, тому що я бачу активність, я хочу ще більше створювати такого контенту. Я маю дуже багато цікавих тем, які я хочу розібрати. Просто мені важливо, щоб вони вам заходили і взагалі я відчув якийсь відклик від вас. Накидайте, будь ласка, коментарів. Якщо ви вважаєте, що мій контент буде для когось доречним, поширюйте, буду вдячним.
Буду вдячний за лайкос, за підписку на канал, за дзвіночок. І давайте поширювати контент українською, тому що я завжди підтримую контент українською, це круто, зараз у нас ще досі війна. І я хочу попросити вас не забувати переходити по посиланню внизу, «Повернись живим», фонд. Треба підтримувати наших бійців, треба а, хоч по одній гривні, по п'ять гривень, скільки хто може, тому що, щоб швидше це все закінчилось, треба підтримувати, треба не забувати. Тому я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!